Привіт, друзі! От на прикладі цього автомобіля і ще про один розкажу. Хочу профілософствувати про поняття дорого або далеко. Перший автомобіль був учора Nissan Micra. Людину хвилював гул маленький на швидкості під капотом. Потім, коли їде по рівній дорозі, легенький такий звук тик-тик-тик. Абсолютно по рівній дорозі їде і тик-тик-тик. І писк колодок. З цими всіми питаннями він з лівого берега був у себе там на офіціалі на Нісані. Що там у нас? Київавто? На Київавто, здається, був. Йому написали діагностик на 2500. Нічого не сказали толком. Приїхав до нас. От. Я проїхався, навіть ми за це не знаю, чи брали щось. Одна проїздка, і я почув, що гул той, що його хвилює, це мотор АБС, а чомусь час від часу чути, як він гуде. Відключили, потім з відключеним проїхалися, звук пропав. Тобто на це питання, яке людину хвилювало, ми відповіли. Тик-тик-тик по рівній дорозі. Це пластик знайшли, який там дифузора від вітру стукає по радіатору. І третя колодки теж розібралися. Там виробник колодок такий, що буде все одно пищать. Тобто ми передивилися, нічого там не приклинює, нічого, все добре. Будемо, що будемо. Будемо колись в майбутньому міняти йому колодки, поки що поїзда. От, в принципі, близько біля себе він був уже на СТО, з нього взяли 2500, на питання не відповіли, але красиво розписали, там діагностика електрообладнання, пошуки скрипу в ходовій, там, в общем, на 2500 розмалювали. Ми ці всі питання вирішуємо людям, в принципі, там за 300 гривень в рамках діагностики ходової. Можливо, ми, звичайно, трішки неправильно робимо, от, що так дешево людям всі діагнози ставимо, але нам це не важко. Я особисто 20 років Нісаном займаюсь, тому мені це інколи не важко сісти, проїхатися і відповісти на хвилюючі питання. І ось друга машина. В принципі, ця людина знає, що ми такі є в цьому білому світі, тому що рік назад ми йому регулювали клапана, міняли цепки, цепки міняли тому, що хтось йому до цього поставив неоригінальні цепки, і його хвилював такий звук З мотора. А ми на досвіді знаємо, що це цепочки, зірочки, БГА там вскрили при заміні, при регулюванні клапанів ми це все побачили. Тобто поміняли. Людина, в принципі, не знаю, довольна чи недовольна, можливо, ціна її, але ж зірочки, цепки, регулювання, там набігла сума солідна. Ну, можливо, тому що тоді сума солідна набігла. Цього разу він вирішив до нас відразу не їхати. Він мені так напряму цього не каже, починає розповідати, що до вас далеко. Але от він живе десь на лівому березі, далеко чи недалеко. Він заїхав, машина в нього перестала запускатися одного ранку. От просто поставив на стоянку, запустить зранку не зміг. І понеслося. Він сам собі чомусь надіагностував, бензонасос поміняв сам. Нічого не помогло, хоча це можна було легко провірити, там є паливо чи немає, бризнуть балончиком карбспрея на впуск, запустилась, не запустилась, і вже по паливу зрозуміло буде. В общем, по паливу насос він чомусь поміняв, тому що щось він не почув його там один раз. Нічого не змінилося. Після цього він заволік її на СТО поблизу себе. На СТО поблизу себе йому встигли поміняти датчик розпредвала. Хто працює з цими машинами, знає, що це бред. Зараз стоїть китайський якийсь, бачите, НТК. Тим більше китайський сюди датчик розпредвала ставиться, нісановці засміють це СТО. Потім на цьому СТО сказали, що нема компресії. Компресія скрізь 6, на холодну, без іскри, я забігаю наперед, немає тут іскри. Хоча йому сказали, що є іскра. Він мені машину як здавав, каже, є іскра. Без іскри на холодну, на вимитих бензином циліндрах 6 компресія — це норма. Встигли відключити газ і вже хотіли лізти в мотор. Ну, так як ми цепки міняли, то до мотора діла не дійшло. І ну, він вирішив, що краще вже буде все-таки взяти евакуатор і до нас довести. І так як тут все розбиралося, то от по цьому датчику VVTi помилка була, коли він до нас заїхав. І тепер мені тільки, тільки запутали сліди. Датчик розпредвала китайський. З цього клапана, чи це вона піймала помилку, чи це його знімали. І помилка, ну я стер, більш не появляється. І іскри немає. Тобто в мене ось є це на його катушки свічки. Свічка була мокра, як викрутили. Висушили, попробували, все одно іскри нема. І для чистоти експерименту я ще взяв оригінальну, ну не оригінальну, в общем, оригінальну, да. Bosch. Я просто побачив, що Bosch, так думаю, не оригінальна, але ж в Bosch, можливо, і робить для оригінала.
Взяв катушку нову, взяв свічку нову і теж іскри нема. Ну, зараз будемо оприділятись, чи на всіх циліндрах немає іскри, чи не на всіх. Ну, замітьте, датчик би у нас був в наявності, не потрібно було б купляти, катушка, свічка була. Бензин я карпспрейчиком побризгав відразу, перевірив. В общем, тільки на цій маніпуляції з датчиком він уже попав більше, ніж на евакуатор, що міг би до нас привезти. Получається, іскри нема, а відключали газ, міняли датчик коленвала, нібито йому чистили дросель, нібито, ну і не чистили, там воно бруд. Тобто повна некомпетентність людей. Датчик там 1000 гривень, відключити, потім підключити газ декілька тисяч. За дросель взяли, за провірку нібито йому сказали, прозвонили там на датчик коленвала, розпредвала теж гроші взяли. Тобто я так, ще він насос поміняв. Я так розумію, що тисяч 7, 8, 10 він уже даремно витратив. Ну от тепер питається, де дешевше, де ближче, де швидше. Просто ну, от некомпетентності інших СТОшників, які мультибренди, ну різні, бувають і серед мультибрендів толкові люди. У мене ось два електрика. Вони, в принципі, майже любу машину беруть, ті, що вони більш-менш нормально знають, і такі чудеса витворяють. Тому не можна так казати, що всі мультибренди погані. Але от я, припустимо, знаю, що тут мозги страждають мікросхемою NEC, а там йому про це навіть не сказали. І якось так дивилися, що сказали, що іскра є, а ми дивимося, її по факту нема. Тобто, чи вони тут якусь подлянку зробили, щоб ми трішки пошукали, бо людина ж не дала їм на повну заробити те, що вони хотіли, а на евакуаторі привезла сюди машину. Ну, чи вони просто по незнанню робили так навпомацки, аби щось. Датчик розпредвала поставили назад оригінальний, тому що він робочий. А ось цю дроч зняли, ту, що він купив. Незрозуміло чому йому така ідея спала на думку. І зараз будемо перепровіряти датчик коленвала, що там оберти показує. Дивимося.
Оберти є. Тому датчик коленвала робочий. Це ми крутимо з відключеним датчиком розпредвала. Значить, ліземо в мозги, в блок керування двигуном. Там у нас проблемка, я так думаю. В общем, сняли блок керування двигуном. Те, що до цього клієнт з якимись СТОшниками тут робив, це все, звичайно, було даремно. Марно витрачені гроші, тільки запутали нам сліди, тому що знімали деякі роз'єми і сказали, що іскра є. Ну, тобто, людям довіряти взагалі не можна. Кажуть, що іскра є. Якби ми повірили, то де б ми шукали несправність, так? Приходиться все перепровіряти завжди після того, що тобі хтось сказав. І от у нас NEC 168, ось блок керування. Електрики будуть вскривати, будемо перепаювати. Оцей NEC ще не провірений, ще я його не продавав нікому і сам не ставив. Це перший клієнт. Це дорога штучка. Заказував я раніше дешевші, вони виявились неробочі. Цей близько 1000 гривень. Ну, буду надіятися, що робочий. Якщо не робочий, то більше я в ці ігри грати не буду з цими мікросхемками. Буду завжди купляти донорські мозги беушні і вже їх відновлювати. Якщо ця мікросхемка теж виявиться неробочою, тоді купляти їх ніде. А якщо робоча, то буду знати, буду замовляти і буду ці машини як семечки ремонтувати. В общем, перепаяємо, побачимо, що буде. Перепаяли мікросхемку D16861 GS по неку. Поставили блок керування, ще його не герметизували, тому що не були впевнені, запуститься машина чи ні. Все-таки ці мікросхемки, вони робляться десь далеко і гарантії, що вони якісні, немає. Але цього разу нам пощастило. Партія робоча, машина запускається. Мотор, правда, цокотить чомусь. Ну, це питання вже інше. Її привезли на евакуаторі. До цього десь на іншому сервісі крутили її, заливали оливу в циліндри. Компресія їм не подобалася. От, можливо, що, не знаю. Варіантів маса. Піддон підігнутий, каже хазяїн. Можливо, що він так довго їздив, поки не доїздився. Можливо, тут голодання є було. В общем, двигун працює, пропусків запалювання немає, помилок немає.
По мікросхемці, що стосується мікросхемки, то все добре. Ну, ось вона та, що ми випаяли. Тепер я знаю, в якого поставщика брати ці мікросхемки, які працюють. Тому будуть вони в мене, буду тримати декілька штучок про запас. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі.